Без жертв, але під обстрілами українські військові не здають Донецький аеропорт, Дебальцеве, Авдіївку та Маріуполь. Примусовий етап. Надія Савченко вже у Москві, їй призначена психіатрична експертиза. Вересень розгулявся. Негода наробила лиха в Україні. Найбільше постраждали східні та південні регіони. Що у прогнозі на завтра? Тендери провалені, медпрепарати закінчуються. В Україні починається дефіцит ліків від важких хвороб. Свято наближається. В Умані хасиди готуються до зустрічі юдейського Нового року. Вітаю. Головне на цю мить в матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Вісім поранених бійців та обстріляні блокпости. Речник інформцентру ер ен бе о відзвітував про останню добу протокольного перемир'я на Донбасі. Запевнив, українські підрозділи режиму припинення вогню дотримуються. Натомість бойовики не припиняють чинити провокації. Під Шахтарськом накрили градами і мінометами українські блокпости, а біля Щастя обстріляли автомобіль О Б С Є. Докладніше про все Світлана Максименко.
Попри оголошене перемир'я, терористи і далі чинять провокації. Зокрема, обстрілюють позиції українських військових біля Щастя, Дебальцевого і Авдіївки. Не припиняють гатити і по Донецькому летовищу, кажуть у штабі АТО.
Найбільша кількість обстрілів наших позицій, в тому числі і в нічний час, зафіксована в районі Донецького аеропорту. Цей стратегічний об'єкт вже півроку перебуває під контролем сил антитерористичної операції.
А це ще одна передова біля Донецька, село Піски, де тримають оборону українські добровольчі батальйони. На лінії фронту хлопці вже не один місяць і щодня бачать, як поливають градами летовище. Кажуть, бойовики відходити на п'ятнадцять кілометрів не збираються.
Аэропорт бьют. Не знаю, результатов я не вижу, чтобы это такое. Ну, на пятнадцать километров куда они дойдут вглубь Донецка вот туда или как? Но они, скорее всего, если нам отходить, они станут сюда.
Но если будет приказ вам такой, что будет?
Да они не отойдут, они что, просят Донецк, вот у них, вот мы заняли позицию, Донецк, вот впритык мы к Донецку стоим, куда им это отходить?
А ось куди заходити і як обстрілювати Донецький аеропорт бойовикам показує повітряна розвідка. Вони запускають у небо безпілотників, які фіксують позиції українських десантників. Уночі терористи гатили і по Малоорлівці на Донеччині. Блокпост українських армійців п'ять разів обстрілювали градами, цілили з мінометів і танків. Вдалися навіть до штурму, але бійці атаку відбили. А біля Щастя під Луганськом диверсанти наважились атакувати машину зі спостерігачами О Б С Є.
Неподалік міста Щастя диверсійна група терористів на мосту через Сіверський Донець обстріляла автомобіль міжнародної місії О Б С Є зі стрілецької зброї.
Спостерігачі моніторингової місії зафіксували факти порушення перемир'я з боку терористів і неподалік селища Талівка, що в двадцяти кілометрах на північний схід від Маріуполя та міста Дебальцеве.
Українські війська з позицій не зрушили, каже спікер Радбезу, хоча майданчики для буферної зони готові, але відводити техніку першими не почнуть.
За умовою меморандуму припинити вогонь. Українські військові залишаються на своїх позиціях і відповідають вогнем тільки у відповідь, якщо їх атакують. Вони не рухаються вперед, вони чекають. Якщо йде обстріл, вони відповідають. Якщо терористи починають своє озброєння відводити, те ж саме роблять українці. Але українці зробили вже один крок для того, щоб відвести ці озброєння. Вони підготували площадки для цього. Терористи цього не зробили.
За ще один день протокольного перемир'я у зоні АТО ніхто з військових не загинув, каже спікер Радбезу, проте є восьмеро поранених. Світлана Максименко, новини UBR.
Чергова брехня від російських журналістів. Оперативний штаб антитерористичної операції назвав дезінформацію заяву російських ЗМІ про причетність українських військових до поховань начебто мирних жителів на території шахти Комунарська. Російські видання написали, що там дислокувався табір українських підрозділів. Прес-центр АТО офіційно заявив, ця інформація не відповідає дійсності і спрямована на дискредитацію українських силовиків. Місцеві жителі виявили поховання біля села Верхня Кринка. Скільки людей в могилі, поки що невідомо. На ній тільки встановлена табличка з написом «Загинули за путінську брехню». Водночас керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє, що проросійські бойовики скидають тіла загиблих у штольні закинутих шахт. Такі випадки зафіксували начебто біля Свердловська. У Дніпропетровську цієї ночі позашляховик «Лексус» протаранив карету швидкої допомоги, в якій якраз везли до лікарні пораненого бійця із зони АТО. Про це повідомили в управлінні ДАІ. У результаті медичне авто розбите, вояк не постраждав, натомість двоє – водій швидкої та лікар травмовані. Сьогодні має відбутися чергове звільнення полонених. Сторони домовилися обміняти одразу по шістдесят бранців. Українських військових з рук бойовиків визволяють щодня. Загалом, за даними ес бе у, у заручниках сепаратистів досі перебуває близько семи сотень людей. У списку, який складає відомство, і кадрові військові, і бійці добровольчих батальйонів. Так, напередодні на свободу вийшли десять бійців, один із них – офіцер.
Еще десять человек на свободе. Слава богу, все живы, здоровы. девять ребят из Чернигова и одного парня Национальная гвардия. Нам удалось это сделать, и это самое главное.
Українську льотчицю Надію Савченко з Воронезького СІЗО відправили до Москви для проведення психіатричної експертизи. Про це повідомили у Слідчому комітеті Росії. Мовляв, таке обстеження – це обов'язкова вимога кримінально-процесуального законодавства держави у випадках, коли людину звинувачують у скоєнні особливо тяжкого злочину. Раніше адвокат Бранки Марк Фейгін повідомив, що Надію етапували із Воронезького СІЗО у невідомому напрямку. Каже, вивезли Савченко ще в понеділок, але адміністрація установи сказала про це захисникам лише сьогодні. Міністерство закордонних справ України вже викликає представника російського посольства. Йому вручать ноту протесту у зв'язку з переведенням Надії Савченко до Москви. Нагадаю, Савченко звинувачують у вбивстві двох російських журналістів. У серпні суд залишив українську льотчицю під вартою до тридцятого жовтня та постановив провести їй психіатричну експертизу. Адвокати Надії розцінюють таке рішення як спробу тиску на підзахисну. Служба безпеки України затримала у Харкові диверсанта, який працював на Еф Ес Бе Росії. Про це чоловік зізнався сам. Він отримував завдання, спрямовані на дестабілізацію ситуації на південному сході. Чоловік мав організовувати мітинги, вивішувати прапори Росії та Новоросії, розмальовувати стіни проросійськими написами. За це учасникам акції обіцяли від двохсот п'ятдесяти аж до десяти тисяч гривень.
Для российских заказчиков не очень важна тематика митингов. То ли это будут коммунальные тарифы, низкие зарплаты, возможно, коррупция без границы. Главное — предоставить российской стороне фото, видеоматериалы, отчеты, недовольство жителей Юго-Востока.
Генпрокуратура порушила справу проти судді Печерського райсуду Києва, яка звільнила з-під варти командира «Беркуту». Спецназівця підозрюють у розстрілі тридцяти дев'яти майданівців. Судді закидають винесення завідомо неправосудного вироку. А нагадаю, дев'ятнадцятого вересня рішенням Печерського суду Дмитрові Садовнику, колишньому командирові «Беркуту», змінили запобіжний захід із тримання під вартою на домашній арешт. Родичі загиблих майданівців та Генпрокуратура таким вироком Феміди обурені і вимагають повернути беркутівця під варту, а суддю покарати. Арсеній Яценюк виступить на сесії Генасамблеї ООН та проведе низку зустрічей з американськими бізнесменами. Японія вдарила по Росії новими санкціями, а Китай відмовив російському «Газпрому» в авансі для будівництва газопроводу між країнами. Детальніше в міжнародному огляді.
Нам потрібно приділити, приділити достатньо.
Арсеній Яценюк вирушив до Сполучених Штатів.
Тобто у нас опцій не так.
Там він бере участь у шістдесят дев'ятій сесії Генасамблеї О О Н. Летів уже традиційно економ-класом. У рамках цього візиту прем'єр також зустрінеться з генеральним секретарем організації Пан Гі Муном і проведе переговори з очільниками делегацій країн-членів О О Н. Завтра Арсеній Яценюк проведе перемови з американськими бізнесменами і представить план дій відновлення України.
Японія слідом за західними партнерами ввела нові антиросійські санкції. Про це повідомили у Кабінеті міністрів країни. Заходи стосуються конкретних фінансових установ Федерації. Утім, точного переліку банків наразі не називають, а також посилили обмеження на експорт зброї до Росії. Це вже четвертий пакет санкцій проти Москви від Токіо.
ウクライナ をめ ぐる現下 の 情勢を考慮すると ともに、国連 総会の際 にジー セブン外相 会 議の 開催とも念頭にですね、ジーセブンの全教重要 とする中 で検討したものであります。
Ми пішли на цей крок, беручи до уваги ситуацію в Україні, а також з огляду на зустріч джі сім, яка відбувається в рамках шістдесят дев'ятої сесії Генеральної асамблеї ООН. Сподіваємося, це зміцнить нашу співпрацю з іншими країнами Великої Сімки. Якщо Росія почне працювати у напрямку врегулювання кризи в Україні, то є шанс, що санкції, які ми оголосили сьогодні, будуть зменшені чи зовсім скасовані.
ロシアがウクライ ナ危 機の平和的 解決のために 積極的。
Без грошей наперед. Китайський енергогігант Сі Ен Пі Сі відмовився виплатити «Газпрому» аванс на будівництво газопроводу «Сила Сибіру», за допомогою якого росіяни планують постачати блакитне паливо в Китай. Про це повідомив заступник голови правління компанії Олександр Медведєв. Керівник «Газпрому» вважає, аванс міг би стати інструментом Китаю для зниження ціни на газ, зважаючи на чинний режим митного збору. Тож такий хід міг би бути вигідним для обох сторін. Проте в Пекіні відмовилися робити передоплату. Будівництво газопроводу почали першого вересня, його оцінюють у двадцять п'ять мільярдів доларів. Іванна Скорик, Володимир Рунець, новини UBR.
В Україні газ для населення може подорожчати в чотири рази в «Нафтогазі». Не виключають, що вже до кінця цього року можуть встановити єдину ціну на блакитне паливо для всіх споживачів. За словами заступника голови НАКу Олександра Тодійчука, в уряді цю ініціативу підтримують. Крім того, посадовець повідомив, що Україна домовляється з ЄС про понадконтрактні обсяги газу. Реверсні схеми забезпечать у зимовий період п'ять-шість мільярдів кубометрів палива, але цього може бути недостатньо, тож «Нафтогаз» сподівається, що в Європі підвищать обсяги постачання газу в разі потреби. На київських підприємствах та в установах почали аварійно відключати електроенергію. Без світла по кілька годин сидітимуть організації, які не належать до сфери життєзабезпечення, соціального та житлового фонду. Причина відключень електроенергії – нестача вугілля на складах теплових електростанцій і, як наслідок, дефіцитний режим роботи центральної та північної енергосистем «Укренерго». Також енергетики просять киян економно використовувати електрику в побуті. На автозаправці у Миколаєві стався вибух. За попередніми даними, причиною став автомобільний газовий балон. Один із працівників залишив його у службовому приміщенні. У результаті споруда повністю зруйнована. На місці аварії проводять аварійно-рятувальні роботи. Жертв немає.
Предварительно разница температур сыграла на том, что произошел м, выброс газовоздушной смеси. Бытовые приборы, которые находились в операторской, способствовали взрыву. Взрывом полностью уничтожено Здание операторской, никто не пострадал.
Зірвані дахи, обірвані лінії електропередач та затоплені вулиці. В Україні розгулялася негода, особливо потужно стихія вдарила по півдню та сходу. В деяких містах життя просто паралізоване. А в Запоріжжі через буревії завтра навіть скасували урочисте поховання невідомих солдатів, загиблих в АТО. Прощання з воїнами довелося перенести. Отже, про наслідки негоди Влад Сокольцов.
Повалені дерева, машини у воді і десятки Д Т П. Люди ледве перестрибують величезні калюжі. І це далеко не всі проблеми Дніпропетровська, який оговтується від нічного буревію. У під'їздах багатоповерхівок невпинно течуть водоспади.
Коврики посмывало. Третий этаж.
Частина області ще й без світла, бо не працюють три сотні трансформаторних підстанцій. Аварійники їх лагодять, але не знають, коли завершать роботу і знову дадуть електрику. Без світла й води так само через негоду сотні будинків у Маріуполі. Мешканці зранку закидають скаргами міську адміністрацію. Десятки трансформаторних підстанцій знеструмлені. Дерева перегородили вулиці, комунальники намагаються звільнити від них хоча б дороги, щоб міг рухатися транспорт. Вітер у місті не вщухає, заважаючи аварійникам полагодити обірвані дроти. Одещина теж пливе. Вода у деяких районах сягає вікон автомобілів, затоплені цілі вулиці. Вночі дощі заливали Одесу та сусідні села. Найбільше постраждали приватні будинки. Там рятувальники цілий день відкачують воду з дворів.
Ухудшением погодных условий было подтоплено э, улицы села Фонтанки. С шести часов э, утра двадцать третьего числа, значит, подразделением э, Д П Р Ч двадцать шесть Коминтерновского района проводятся работы по откачке э, улиц и подвалов жилых домов от воды.
Темрява і в оселях мешканців курортного Бердянська. Стихія там не вщухає ще зночі. Світить лише через дірки у стелях будинків, в яких вітром позривало дахи. Комунальники намагаються врятувати місцевий газогін.
К тому же в городе сильный запах газа, видно, происходят утечки, оборваны трубы.
Негода пошкодила дві сотні газових труб лише у Запорізькій області. Штормило вночі і на півострові. Вулиці Севастополя за лічені хвилини перетворилися на ріки. Вітер ламав дерева та трощив дахи будинків. Обійшлося без жертв. У цілковиту темряву поринуло дві сотні кримських сіл. Буревії вируватимуть у Криму щонайменше до вихідних, кажуть синоптики. А ось на материковій Україні вже завтра розпогодиться. Влад Сокольцов, новини U B R.
Смертельна арифметика. В Україні цьогоріч Міністерство охорони здоров'я провалило майже вісімдесят відсотків тендерів на закупівлю ліків від важких хвороб, серед яких ВІЛ-СНІД, гепатит та гемофілія. Медикаменти на складах уже закінчуються. І якщо ситуацію найближчим часом не налагодити, то вижити зможе лише кожен третій пацієнт, залежний від державних ліків. Адже у звичайній аптеці такі препарати не знайти. Із вимогою терміново провести необхідні тендери сьогодні люди пікетували будівлю уряду. Денис Квартальнов докладніше.
Кілька десятків пар дитячого взуття під Кабміном. Це знак, що найближчим часом ці речі можуть лишитися без своїх маленьких господарів. Батьки хворих діток, доброчинці та громадські активісти зібралися, щоб укотре нагадати міністрам. Ліки, обіцяні владою за бюджетними програмами, досі так і не закупили.
В Украине провалены все тендеры, практически семьдесят три процента по закупкам медикаментов для людей. Люди придут в больницу и ничего не получат. С очень тяжелыми, сложными заболеваниями. На сегодняшний день Министерство здравоохранения не способно решить эту проблему.
У цієї маленької дівчинки хвороба Віллебранда. Це одна із форм гемофілії, порушення згортання крові. Ноні потрібен препарат, одна доза якого коштує півтори тисячі гривень. Він на складах є, але в обмеженій кількості. Що робити, якщо дівчинці відмовлять у лікуванні, батьки не знають.
Ролики, коньки запрещены. Велосипед, самокат. Ну, кто как, кто разрешает, кто не разрешает. Обычные детские радости. Для нас это может закончиться летально.
Зараз критична ситуація із ліками за шістнадцятьма держпрограмами. Закінчуються препарати для лікування ВІЛ-СНІДу, гепатиту, сухот, раку, гемофілії та розсіяного склерозу.
З березня місяця постійно проходять тендери, постійно виставляють торги, але закупівлів немає. Вони обосновують тим, що, як вони пишуть в листах, що подорожали ліки і вони це, це сильно дорого куплять, вони чекають. От вони, вони, ми ждемо, ми ждемо. Отак вони пишуть, обосновують.
У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, уперше бачать, щоб європейська держава не могла забезпечити таку кількість пацієнтів ліками.
То, что сейчас происходит, это вообще не, не, нет прецедента в Европе. И на моей памяти ни в одной стране Европы такого никогда не было, чтобы вот в таких больших количествах одновременно столько людей перестало получать жизнеспасающее лечение.
У Міністерстві охорони здоров'я визнають, проблема є, але пов'язана з тим, що на пришвидшені торги або взагалі не реєструються учасники, або їхня репутація викликає сумніви.
Міністерство працює у надзвичайно важкому режимі, щоб якось вирівняти цю ситуацію з конкурсними закупівлями. Дуже важко без документації, якщо ніхто в торги не являється, ну, ну то процедурно я не, ну, не можемо нічого зробити. Просто нема способів. Якщо жодна компанія на торги не подалася, не можна зробити взагалі нічого.
Мітингувальники передали лист прем'єр-міністру з проханням взяти під особистий контроль ситуацію з державними закупівлями ліків.
Чтобы премьер-министр очень точно понимал глобальность этой проблемы, я каждое утро в семь утра буду привозить под его дом одну пару обуви и под нее ложить статистику, сколько людей за одни сутки умерло в Украине от отсутствия лечения. В среднем около полторы тысячи украинцев умирают за одни сутки без медикаментов.
Денис Квартальнов, Олександр Бугай. Новини UBR.
Донецький національний університет можуть перевести до Вінниці. Про це повідомив міністр освіти та науки Сергій Квіт. Каже, вже сьогодні ректор Донецького вишу поїде оглянути запропоноване приміщення. Якщо вподобає, то найближчим часом до нього переведуть і студентів, і викладачів. Щоправда, за бажанням. Щодо назви закладу, то її не змінюватимуть.
Там є приміщення, які можна використовувати для цього університету, які відносяться до нашої сфери управління. І тому ну, ректор має подивитися, це вже, це вже його справа. Скільки буде реально студентів фізично там вчитися, важко сказати, але там навчання планується і дистанційне, і очне. Тому, я думаю, поступово це з коліс буде налагоджуватися, але важливо, щоб такий славний університет, щоб він продовжив свою роботу.
Нагадаю, раніше керівники так званої Д Н Р звільнили ректорів провідних донецьких вишів та наказали розпочати навчання з першого жовтня. Новий рік по-юдейськи. Сьогодні до Умані з'їжджаються хасиди, щоб відсвяткувати п'ять тисяч сімсот сімдесят п'ятий новий рік Рош Хашана. Через прибуття гостей у місті перекрили вулиці і запровадили пропускний режим. Святкування триватиме до двадцять шостого вересня. В Умані похований один з основоположників хасидизму – цадик Нахман. Традиційно у паломництво йдуть лише чоловіки та хлопчики. Хасиди вважають, що той, хто відвідає могилу цадика Нахмана до шести років, стане благословенним. Останнє приготування до свята закінчують і юдеї в Ізраїлі. Напередодні Нового року на місцевих ринках велелюдно. Один з святкових звичаїв – їсти шматочки яблук із медом, щоб рік був солодким. Тому запасаються фруктами.
We came for the last minute shopping.
Ми приготувалися до зустрічі свята ще два тижні тому.
We did everything like uh, two weeks ago, a week ago, and this is the the last.
Сюди прийшли за останніми покупками, аби докупити свіжих фруктів та деякі інші продукти.
От що сьогодні відбувається в Умані, куди з'їхалися тисячі хасидів, дивіться у нашому випуску о двадцятій тридцять. Новини на UBR щогодини. Думайте про хороше і до зустрічі.